Друзі, вітаємо на нашому каналі Autonews. SEAT Córdoba 2026 – нове покоління легендарного седана, яке поєднало елегантність, сучасні технології та інноваційний підхід до комфорту і безпеки. Цей автомобіль відкриває нову сторінку історії бренду SEAT. Він зберіг молодий дух іспанської марки, але став помітно більш витонченим, дорослим і впевненим. Погляньмо на його дизайн. Зовнішність нового Córdoba відразу привертає увагу сучасними лініями та продуманою аеродинамікою. Спереду ми бачимо широку, перероблену решітку радіатора з оновленим логотипом SEAT, а також гострі, повністю світлодіодні фари, які створюють рішучий, навіть трохи агресивний вираз. Збоку силует виглядає більш скульптурним. Рельєфні лінії кузова підкреслюють динаміку, а нові легкосплавні диски діаметром до 18 дюймів роблять образ завершеним та сучасним. Задня частина виглядає не менш ефектно. Тут стильні ліхтарі з технологією Full LED, а також інтегрований дифузор, який додає автомобілю спортивності та преміальності. Але дизайн – лише одна сторона медалі. Не менш важливим є те, що приховується під капотом. SEAT Córdoba 2026 отримав двигуни нового покоління. В лінійці є сучасні турбовані бензинові мотори, а також гібридні версії з можливістю підзарядки від мережі. Головна увага приділена ефективності. Зменшена витрата пального, знижені викиди СО2 та водночас збережена та ж сама жвавість, якою завжди славилися компактні моделі SEAT. Вдосконалена підвіска та точне рульове керування забезпечують стабільність на трасі та легкість у міському трафіку. Тепер перемістимося всередину. Інтер'єр нового Córdoba 2026 – це справжнє поєднання сучасних технологій і комфорту. Перед очима водія цифрова панель приладів із діагоналлю 10,25 дюйма. Вона повністю налаштовується. Ви можете обрати відображення класичних шкал або ж вивести всю потрібну інформацію про навігацію та мультимедіа. У центрі консолі сучасна мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. І що важливо, інтеграція працює бездротово.
Сидіння стали ще зручнішими. Вони отримали покращену ергономіку та обивку з матеріалів високої якості. Є навіть версії з екологічною обробкою для тих, хто дбає про довкілля. Задні пасажири також отримали більше простору, а багажник став місткішим, що особливо цінно для сімейних подорожей. І нарешті безпека. SEAT Córdoba 2026 оснащений усіма найновішими системами. Автоматичне утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування з розпізнаванням пішоходів та велосипедистів, камери кругового огляду, а також інтелектуальні паркувальні сенсори. Завдяки цьому автомобіль входить до числа найбезпечніших у своєму сегменті. Отже, SEAT Córdoba 2026 – це не просто нова модель. Це стиль, інновації та впевненість у кожній поїздці. Седан створений для тих, хто цінує сучасний дизайн, ефективну динаміку та безпеку нового покоління. SEAT Córdoba 2026 – автомобіль, який відкриває двері у майбутнє.